Доброго вечора, мої любі підписники, гості каналу, е, шанувальники каналу «Побачення з квітами». Е, сьогодні моя вечірня прогулянка затрималася, і я завжди йду раніше. А так сталося, що цього разу в мене буде лише пів прогулянки. Ну, наприклад, якщо я раніше ходила час, час п'ять минут, колись десять, а цього разу я лише тридцять хвилин походжу і вертаюся додому. Показую вам наші горизонти. Дуже люблю ці горизонти. Вони такі по-різному гарні. Кожного, кожен період, кожен сезон, коли достигають поля з пшеницею, ячменем, коли квітує соняшник. На жаль, цього року квітування є, але не таке гарне, як, як завжди це було. Ось там заходить сонечко, і я хочу вам сказати, що я вам сьогодні хочу трошки розповісти про, про все. Тобто те, що я знімала десь якісь коротенькі е, свої моменти із мого квітучого життя. Я хочу вам сьогодні таке відео зробити. Тобто зараз вступ, а далі буде про все. І про посилочку, і про мою вкорінену троянду, і про деякі моменти з квітами. Тому дуже прошу всіх підтримати дане відео вподобайкою, коментарем. Так як у нас посуха, я вже не хочу на цьому зациклюватися, і мені особо нема що вам показати з квітами, тому що вони втрачають свою привабливість і, і такого, такої краси, як вона повинна бути в більш зволоженому ґрунті, я не маю. Квітування слабке, друге квітування троянд ніби десь і з'являється, але квіточка дуже-дуже маленька, дрібненька, однорічники теж не мають привабливого вигляду. Цинії мої також чомусь стресують, щось з ними не те. Раніше все було по сорту співпадало, цього року якась мутація пішла. І я дуже Дуже шкодую і дуже хвилююся, що там буде у вас. Ну і далі про все потрішечки. Що потрібно квітоману для настрою? Або посилка щастя. Отримала посилочку від Катюші Асауленко. Це моя добра підписниця, яка завжди, коли має хвилинку, продивляється мої відео, коментує. Можна сказати, моя прихильниця. Дякую, Катюшу. Зараз відкриємо і покажу. Відкрила я посилочку і ось, ось таку гору щастя я буду мати в себе на своїх квітниках, на своїх клумбах. Це рожевий ірис. Такого в мене немає. У пані Катерини, Катюші, Катериночки, я так називаю цю любу жіночку, яка теж дуже закохана в квіти і вирішила зі мною поділитися ось такою красою. Ціла гора рожевих ірисів. Тепер я просто вимушена бути теж закохана в іріси. Раніше я не раз наголошувала, що це не моя квітка. <laughs> Я якось рівно дихала до неї, але тепер я розумію, що я обов'язково повинна її ем, мати, лілеяти, любити і надихатися її красою. Їх дуже багато тут, тому це буде в мене така монопосадка вже із ірисів. Пані Катерино, я вам щиро вдячна за такий щедрий подарунок, щоб ви були здорові, щоб у вас ручки не боліли, щоб ви жили довго, щасливо в мирній Україні і всі дітки до вас приїжджали, були завжди поруч. Всім вашим діткам янголів-охоронців і дякую за те, що вони боронять нашу, нашу рідненьку Україну. Бажаю їм здоров'я, витримки, наснаги, терпіння, сил і багато-багато янголів-охоронців. Бережи вас всіх, Боженька. Дякую щиро, пані Катеринко.
Є нагода трішки повихвалятися. Я пересаджую троянду, яка в мене вкорінилася. І, е, думаю, все-таки відзнімлю. Не збиралася знімати, але покажу. Останнім часом у мене лише сумні якісь такі <laughs> новини. Ну, засуха, ви самі розумієте, що це не є добре. Дощі лише прогнозують, а їх немає. Так ось навесні я ненароком наступила на е, біля кущика з трояндою вагулета, і якось так, що відчахнулася гілочка, малесенька гілочка і так маленького куща. І я вирішила, що потрібно її вкорінити. Е, вмокнула в корневін, укорінювач, вірніше, е, і посадила в дерновий ґрунт. Навіть не в спеціальний, не професійний, не в магазинний, а ось просто із, з-під акацій ґрунт, і е, накрила пивний стакан з дирочками он там знизу, накрила пляшкою, зрізаною верхівкою від пляшки, бутиль такий на п'ять літрів. Накрила і майже забулася, інколи проливала водичкою для того, щоб там хоч, хоч би якась була волога земля, не, не занадто волога, а така собі. І що ви думаєте, ось думаю, насаджувала сьогодні нові, тому що теж там мої хлопці грали в м'яча, внук з дідом грали в м'яча, і попали в кущик Мони Лізи, і просто розчахнули його геть навпіл. Весь кущик розчахнувся. Я ті гілочки обрізала і думаю, я його спробую вкорінити. <clears throat> Але ж там хотіла біля того ж самого місця, де зростають мої, де зростала дана трояндочка, подивилася, в неї гарні коріння. Так ось я зараз хочу трішки в більший горщик пересадити його і все ж таки потім знову ж накрию пляшкою для того, щоб ну, зробити такий як парниковий ефект, тому що, тому що у нас продовжуватиметься спека і у вологому, у вологому середовищі троянда буде краще розвиватися. Зараз дістану із стаканчика, покажу кореневу. Ось довго знімати не, не буду, тому що не надто вологий ґрунт був в стакані. І ось коренева ще така молоденька, свіженька, тому я швидесенько пересаджу в ґрунт.
І закінчу цю маніпуляцію. Планую накрити е, дану трояндочку е, пляшкою коричневого кольору, для того, щоб не дуже було таке світле проміння, трішки притінене. І, мабуть, тут поставлю даний горщик, поставлю поміж колеусів. У мене тут деякі новинки, сорти зростають. І, мабуть, поміж них поставлю тут трішки тінь від винограду. І я думаю, що тут буде добре. Нагадаю, що це вагулета, це троянда японської селекції, такого пурпурового кольору. Теж дуже цікава і довго тримає квітку. В мене вона там квітувала, але маленькою квіточкою, тому я ще не зрозуміла її. Кущику третій рік, але виглядає він не дуже... Мій маточний кущик від цього виглядає не дуже таким. Я розповідала, що чомусь вони у мене не гарно, якісь слабенькі самі кущі всі прийшли. Вони в мене там на виживанні. А ось ще одна вихваляночка. Зовсім недавно до нас завітали в гості <laughs> друзі наших дітей і привезли ось таку мені красу. Це новинка гортензія, новинка для мене, новинка в моїй невеличкій колекції. Я надіюсь, що я зможу її вберегти і буду ділитися з вами її красою, її красою в наступних сезонах.
Все хотіла показати вам, як квітує мальва, мальви прості, з простою квіточкою. Квітують у мами на подвір'ї, де ж самі собі зійшли, запитували розповісти, як я їх висаджую. Дана, даний кущ, він є великим, насіявся сам, впала десь зернятко і насіялося. У мене також є насіння простих мальв, ось таких простих, рожеві, більш такі пурпурові і білі, тобто суміш є цих мальв. Я хочу сказати, що дані мальви, друзі, от простенькі, вони менше хворіють, ніж ті, що махрові. Так я помітила. Можливо, так сталося, можливо, такий е, винятковий випадок. Ну, ось я бачу, що даний кущ, він зелений, він не хворіє. Ну так, звичайно, там із за нашої посухи нижні листочки вони підсихають. Але на ржавчину я його ні разу не підливала, не оброблювала. Тобто кущ здорово виглядає, майже вже відквітає, тому що, ось бачите, зав'язує свої насінневі коробочки. Це означає, що давно вже квітує. І ось останні вже стрілочки, останні квіточки будуть квітувати. Я хочу сказати, що якщо, якщо у вас є десь така місцина, можливо, десь на вулиці, можливо, десь таке місце, що вам потрібно прикрити, от можна висіяти прості мальви. Вони довше квітують за махрові, вони раніше починають квітувати, вони, вони краще тримають кущ і вони більш правдоподібні <laughs> до наших, наших українських мальв. Ну, ось поки біленька так виглядає. Маю ще рожеві, але вони більш кущ скромніше виглядає.
Троянда Шакенборг. Ну, це щось цікаве. Камера передає на одну, один тон більш помаранчево ніби виглядає. Насправді вона рожевіша. Ось там маю два кущики, невеликі, маленькі, які хиляться до сонця, тікають від ялівців, які у них ем, зростають на, з південної сторони, і тобто вони хиляться, щоб десь собі спіймати промінчики сонця.
Як вам трояндочка в місті Bubbles? Це троянда спрей, але дивіться, яка вона цікава, першорічка. Чомусь мені не хочеться зрізати її квіти. Є таким, що хочеться, а цьому чомусь не хочеться. Квіти невеликі, ось такі вони маленькі, але ж які цікаві. Цікаві. Біля геліотропу цікавенько виглядають. Ну і Сінко де Майя. Це взагалі такий собі е, цікавий, цікаве формування квіточки. Е, оці китиці е, рясні дуже подобаються. Ну і поруч, знову ж таки, забула назву і, і обіцяла минулого разу написати назву і теж забула. Ось так теж виглядає першорічка. Це і місті Bubbles, і, і ця трояндочка від ем, Олі Матіяшик, Матієшик із Львова. На каналі було відео про те, як я в липні місяці формувала свої тайдали і алісум, тобто стригла, формувала, надавала їм літню обрізку для того, щоб оновити, омолодити рослини. Але чомусь це дане відео не, не зайшло, його переглянуло мало користувачів, підписників, можливо, щось я зробила не те, можливо, не цікавий даний контент глядачам моїм. Тобто, друзі, все-таки покажу вам, як виглядають рослинки. Пройшов час, деякий час.
Рослинки продовжують нарощувати себе. Зараз покажу інші. Ось тут у мене другий алісум, другий відеречко з алісумом е, вегетативним, Snow Princess. І зараз покажу третій. Ось так виглядає третій кущик алісуму. У мене їх три. Нагадую, що алісум дуже полюбляє водичку, його бажано кожного дня поливати. Якщо стоїть на сонці, можливо, і вранці, і ввечері для кращого розвитку і збереження поверхневої частини. Тому що якщо не поливати, рослина починає стресувати і у неї підсихають її кінцівки. І також покажу вам петунію. Зліва у нас Віста Бубельгум, гарно себе наростила. Два дні тому я вже пролила її цирконом, ще раз зробила бакову суміш і оприскала, і пролила цирконом майстером двадцять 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 і додала ферілен. Ну і ось так виглядають рослинки. Справа Тайдал Red Velour. У мене три тайдал, тайдали Red Velour. Ось так другий почувається. Ось так третій почувається. Вже починає квітувати. Стоять вони в мене на сонечку. Нагадаю, у нас неймовірна спека, дощів немає, вологи нема, роси нема, туманів нема. І це все, це все видно по рослинах, тому що вони не наскільки насичені, як би мені хотілося. І як вони мають виглядати. Тайдал Сільвер, ось так він виглядає, вже починає квітувати. Нагадаю, у мене там ще біля водички, де була наша колись черешня, там у мене ще один був Тайдал Вейв Сільвер, але, друзі, він загинув ще до того, як, як я їх обрізала, тому що пропустила один полив і все, рослинка засохла. Ну, ось така моя розповідь. Нагадаю, що я, в мене було відео, але воно чомусь не зайшло. Я додам посилання під Під відео в коментарях, можливо, комусь цікаво буде, перегляньте. Покажу вам трішки своєї, не своєї, <laughs> ну своєї Мирославиної клумби. От там е, друге квітування е, чайний герл, але воно дуже-дуже дрібна квіточка. Із-за високої температури у нас квіти стресують. Е, висока температура, відсутність е, вологи з, з... впливає на рослину, і вона виглядає не так, як навесні. В неї не накопичуються всі ті поживні речовинки, які повинні бути для гарного квітування, тому що, знову ж таки, за відсутністю вологи. Так виглядає моя вербена бонарська, яку я е, сіяла густенько в одному горщику. Декому я рекомендувала ділити горщик. А от свій даний горщик, коли я висаджувала, я його не поділила, а так і е, густо насадженим, насіяним я його висадила. І що ви думаєте, рослині подобається. Так що е, е, вербена любить густоту. І покажу вам свої геліопсиси. Деякі кращі, деякі гірші. Ось так виглядає геліопсис. Спочатку він починає квітувати червоненькою квіточкою, потім стає помаранчевою. Ось так поступово змінюється колір, і вже от коли квіточка старіє, вона стає жовтенькою. Це першорічки з насіння, повторюсь, кущик даний геліопсис квітує в перший рік посіву. Ось покажу вам, я висадила свої отримані іриси від пані Катерини. Дякую, моя дорогенька. Щиро дякую за щирий подарунок. Висадила ось так по декілька штук, тобто їх у мене буде чотири, чотири е, куртинки, чотири кущики, ось четвертий. Знову ж таки, клумба моя ще не докінчена, я її ще не е, прибрала, не прихорошила до кінця, але е, поступово я все-таки думаю, що е, вона буде гарною, е, аби лиш у нас було мирно, дай Боже, всім нам Переможного миру і щоб всі наші мрії здійснилися, і щоб всі наші захисники і захисниці повернулися. На цій нотці я закінчу своє відео. Дякую нашим славним воїнам за, за наш захист. Хай у них все буде добре і кожному воїну я бажаю, кожному захиснику я бажаю янгола-охоронця.